Плюсова температура за вікном вкотре змушує зазирнути у календар, щоб впевнитися, що на дворі дійсно січень, а не березень або навіть квітень. Аномально тепла зима принесла свої виклики, тому комунальники адаптують графік роботи до нових реалій.
Зараз ось січень, а ми спостерігаємо, в нас трава зелена, в нас троянди квітнуть, це взагалі якийсь нонсенс. І ті роботи, які в нас були заплановані на зиму, вони в нас трохи змінюються, трохи зміщуються. Тому що зараз би, наприклад, якби лежав сніг, ми б відповідно боролися зі снігом, розчищали вулиці, доріжки, і щоб комфортно було людям переміщатися. Але зараз така погода, яка дозволяє нам саме проводити роботи із рослинами. Тобто чистка кущів від сухого гілля, від листя, від сміття.
Робота комунальників полягає не лише у забезпеченні естетичного вигляду зелених насаджень, а й запобігає розвитку і розмноженню шкідників, які можуть зашкодити рослинам. Леся Косянчук також наголосила на важливості своєчасного проведення зимової обрізки дерев. Формування крони у період спокою рослин знижує стрес для них і забезпечує оптимальні умови для подальшого росту.
Дерева і кущі, які переносять саме зимову обрізку, вони знаходяться в стані спокою, тобто це на них дуже не впливає якимось чином. Гірше буде, коли вже піде сокорух, коли вже підуть активно в ріст бруньки, і ми тоді почнемо різати, це буде гірше для рослини. Тому зараз, поки рослина в стані спокою, це робити ще можна. От зараз вже на даний момент деякі рослини вже почали в них набухати бруньки. І це ускладнює нам роботу.
Доглядати за зеленими насадженнями горішніх плавнів – це не лише важка фізична праця, а й великий професіоналізм. Працівники проходять спеціальне навчання і лише потім беруться за роботу. Леся Косянчук зазначила, неправильно виконана обрізка або догляд можуть завдати серйозної шкоди рослинам. Тож кожна дія комунальників регламентується законодавчими нормами і екологічними вимогами. Дільниця озеленення і благоустрою – це невеликий колектив, який щодня виконує малопомітну, проте надважливу роботу. Попри виклики погоди, фахівці працюють, щоб наше місто було комфортним, доглянутим, красивим і упорядкованим, а навесні і влітку ще й квітучим.